Усім привіт! Вітаю вас на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні хочу поділитися з вами смачним і корисним сніданком. Це вівсяно-млинець із начинкою. Для самого млинця нам потрібно два яйця, вівсяні пластівці швидкого приготування, сіль та молочко. Трошки яйця збиваємо, додаємо сіль, три столові ложки пластівців, ще раз гарно перемішуємо і також додаємо молочко і будемо смажити. Цей млинець можна готувати з будь-якою начинкою, все, що у вас є, що ви забажаєте, навіть можна і солодкий. Я робила з нутеллою, з бананами, теж було смачно, це хто як любить. Також три-чотири столові ложки молочка, гарно все перемішуємо і потрібно на холодній сковорідці смажити його під кришкою на невеликому вогні, щоб він у вас не пригорів і гарно перевернувся. Саме головне – це приготувати млинець, а далі з начинкою можна експериментувати. Трошечки збризнула олією на сковорідочку і нехай собі смажиться, обов'язково під кришкою. Тоді перевертаємо і млинець наш готовий. Дуже смачний, я дуже люблю ці такі сніданки, особливо зараз сезон салатів розпочнеться, свіжі овочі, помідорки, огірочки, будь-який вид начинки можна, і виходить дуже ситно і дуже смачно. Сьогодні я купила такі листя салату і вирішила е, зробити і поділитися з вами цією ідеєю. Як намазку можна використовувати крем-сир. Я робила також творог домашній, це кисломолочний сир, додала солі і доволі дуже-дуже смачно вийшло. Також в мене є куряче м'яско, тітка нам передала, за що ми їй дуже вдячні, воно дуже смачне, домашнє тушковане таке м'яско, ніби як тушонка, кусочками м'ясу. І далі за смаком можна сюди помідор, огірочок, будь-що. Також я додаю ще твердий сир, тому що це збалансовано і корисно. Ломтики твердого сиру і зелень будь-яка. І все, і готово, можна смакувати. Тому, якщо вам сподобалась ідея, користуйтеся і смакуйте, нехай вам також буде смачно. Коротесеньке вийшло відео, захотілося мені все-таки вийти до вас у відео, щоб не губили нас. В нас в загальному все добре, трошки захворіла Діночка, також в неї температура, будемо надіятися, що обійдеться цього разу без лікарні. А ви користуйтеся рецептиком, нехай у вас також все буде добре і дякую вам за ваші перегляди, що залишаєтеся з нами. Всім смачного і до зустрічі у нових відео. Пока-пока!